Я волонтерка разом з синіми, моя душа, як оберіг, не знає втоми. Я українка, обійму крильми, тебе чекаю з перемогою додому. Я волонтерка разом з синіми, моя душа, як оберіг, не знає втоми. Я українка, обійму крильми, тебе чекаю з перемогою додому.
Я волонтерка себе так не можу гучно назвати, тому що я знаю, які ці волонтери бувають. Вони вдень і вночі і так далі. От. Але я стараюсь вести цю допомогу. І, звісно, з своїх маленьких концертиків і з таких творчих зустрічей я не маю так багато коштів, а буває таке, що поставлять два концерти і вони можуть не відбутися, тому що десь якась там драма і так далі. То я думаю, перш за все, за наш тил. Того, що все на нашому народові тримається, і оті борщі консервувати, оті сітки плести, треба теж мати якийсь матеріал. І інколи дівчата кричать в інтернеті, <clears throat> не хватає коштів, скиньтеся і так далі. Я розумію, але для мене тил – це основне, і тим більше, коли в тилу мої колеги. З першого дня правою рукою вони напихають там мішки, там консервують вареники, пельмені, а лівою, я ще кажу, дівчата, ще й давайте, щоб культура українська не завмерла, давайте ще піднімати людей співати. От. То воно якось так поєднується, і коли я заробляю ці всі кошти, знаєте, приїжджаю і думаю, на який його тил розтикати, тому що знаю, коли фермер привезе муки, а коли не привезе муки, розумієте? Ви знаєте, оця робота, коли за вподобанням, коли немає нічого в житті, окрім закоханості в роботу, коли любимої роботи ти вже не відрізняєш і не розділяєш. Начальник відділу культури, чи ти співачка, чи саме основне мати з собою однодумців, класну команду працівників культури, які вони завжди кажуть, ти не думаєш, що це пісня тільки твоя, це наша загальна робота. От дивися, от і танцюристи в тебе є, і ми тобі і кліп робимо, і сюжет, і костюми костюмерні, і так далі. І це настільки переплелося, що якби мене спитали, що для тебе важливіше, сім'я чи робота, я б сказала, сім'я, але після роботи. <laughs> Розумієте? Отак. Ну, це дуже класно. Вік летить, дні мелькають, не встигаєш. І ще до цього хочу додати, що я не та паперова просто начальниця відділу культури, яка пише, якій подають каву. Я та людина, яка разом із усією своєю командою, в мене є кабінет начальника відділу культури, але я сижу тут під сценою, бо під сценою найбільше цієї тусні, і я можу переловити, спитати, і мені треба все швидко, бігом і так далі. Тому я не помічаю, що я начальник відділу культури. Можливо, десь так раз у тиждень якась нарада чи що. А так всі на ти творять, витворяють.